І знову про Чичиклію та всі хитросплетіння з її назвою. Юрій Петрович мені дав викопіювання із карти. Ну, скоріш за все, що це дійсно турецька карта, а, а може лише турками оформлялася. Оце ось о, товстою чи чорною полоскою іде річка Буг. Турецькою, на, мабуть, на, на тому, в іншому масштабі там було написано Аксу. А мене цікавить притока Бугу, притока Аксу. І оця річка, оце вона річка. Ну, річка, скоріш за все, називається Чичиклія. А на карті ось о, типа якоїсь фортеці чи щось, щось таке, і називається воно Зікзаклі. Ну, тут теж Зікзаклі. Для того, щоб тут розібратися хоч, хоч трохи із цими арабськими назвами, мені довелося, зараз я покажу, ось о, позначення голосних, да, це арабський алфавіт. Він там називається по-другому. Ал, ал, албаджаба, ал, ал, албаджа. Ну, яка різниця? Коротше, алфавіт. Видно буковки, що там алів, ба, та, са, джі, ха, хо. Ну, то таке діло. В общем, розібрався я з цими буковками і надрукував. Ось, о, зараз дивимося. Оце зігзаклі. Це ось ось зігзаклі арабською. Зігзаклі. А це зігзаклі арабською. Коли я намагався знайти переклад оцього зігзаклі з арабської там, чи з турецької, ну, кроме зігзага я нічого не, не, не знаходив. А я ж то пам'ятаю, що назва річки це ж Чичиклія. Чичиклія від турецького слова чичек. Чичек – це квітка. А чичеклі, зараз я закрию отаку, щоб було видно. Ладно. Чичеклі – це просто квітучий. Так, з картою я ще не розібрався, бо тут сильно багато написано. І, скоріш за все, що то ота людина, яка переписувала арабські оці слова, то вона арабською не, не, не кумекала. Бо в арабів є, ну ось, наприклад, ось цієї букви, мені здається, що немає. Ця буква є, це я. А що це таке, ну, в общем, В общем, з картою ще буду розбиратися. Буду, буду шукати прив'язки до, до реальних карт. А тепер повертаємося. Повертаємося. Значить, я знайшов, значить, Академія наук Української С С Р, Інститут мовознавства, Міністерство освіти, Горпинич, Лобода, Масенко. Власні назви і від, від топоні, і від топонімні утворення Інгуло-Бузького межиріччя. Значить, це друкувалося в сімдесят сьомому році. Тут видно. сімдесят сьомий рік. Читаємо, що вони нам написали. А написали вони нам отаке про Чичиклію нашу. <clears throat> Так, зараз, щоб було видно. Чичиклія у, у місцевій вимові також Чичик, Чичиклея, Чачаклія, при, права притока Південного Бугу. Чак-Чаклій, ну, в общем, тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий рік. По тому боку річки Бугу в урочище Чигаклей. Ну, вже як хотіли, так і здівались над цим словом. Чигаклей. На вершині Чигаклея на Чигаклеї. На карті тисяча сімсот сімдесят другого сімдесят четвертого Цичаклея. тисяча шістсот дев'яносто третій. За рікою Богом на Чапчалмії. В урочище ріки Чак-Чаклії. В урочище Чечаклії. тисяча сімсот сімдесят третій рік. Між Черталою і Чичек, Чичек, Чичеклією. Так, у джерелах дев'ятнадцятого століття Чичаклея. Чичаклея, Чичек, мала, ма, що це, село Малая Веселая, річка Чичиклея, на ній в Херсонській губернії. Притоки Буга з правої сторони. А ну видно, щоб, щоб вже не, не получилось, що... Так, притоки Буга с правой стороны совершенно незначительны, кроме Чи-, Чичиклеи. В старину Чай-Галии. Ну, як хотіли, так і обзивали. Которая отличается тем, что образует довольно большую долину, весьма удобную для разведения садов и огородов. Херсонская губерния, девятнадцатые-двадцатые года. Чичиклея, щось там масштаб якийсь сорок один. Балка суха Чичиклея, очевидно, притока. Так, у, тепер що там у нас нижче? У гирлі Чичиклеї в п'ятнадцятому столітті була татарська фортеця. Ну, турецька татарська фортеця Балаклі. Балаклея. Ну, балик – це риба. В деяких джерелах з іншою назвою, аналогічною наз-, назві річки. Так, за Броневецьким фортеця звалася. А тепер я попробую збільшити.
Ага, щоб було ще освітлення хороше. Тут написано, е, так, оце слово. Якщо зараз турецькою, зараз, то тут повинні бути заковирки і буде чап, часлі. Ну, ну я не знаю, я, я не беруся утверждати, що, що я правильно це все діло прочитав. Так, на атласі Річі Заноні Чіпчакли. І тепер ми до самого краю доходимо. У нас ще отака сторінка виходить. Що це тут у нас таке написано? Порівняння, порівняння. Чичиклея, правий рукав Дніпра. За Трубачовим назва половецького походження з адективним, ад'єктивним форматом лу. Я показую, щоб було видно. Форматом лу від половецького чичек. Ну, тут че написано на чешський манер. У турків че пишеться оця заковирка внизу. Так, чичек квітка, Трубачов, двісті двадцять восьма сторінка. Аналогічні утворення відомі в давній тюркській топонімії. Порівняно. Ти що там? Місцевість Чичеклик в Семиріччі. Так, ну далі пішов чорний ташлик, то, то нам уже не треба. Так що питаюся, розбираюся, вивчаю зік-заклі, чичеклі. Ну, а потім уже, як розберуся з усіма картами, потім я вже попробую оці, оці старі карти прив'язати до, до нових карт, по, пообозначати оці старі назви, що там арабською, турецькою, якою там ще мовами, і прив'язати до тих населених пунктів, що зараз, що, що, що в нас існують зараз. Бо дуже схоже на те, що ми не все, просто не все знаємо. Ось ще я хочу показати, що це скоріше за все оця точка, оця хатинка, оце, це хатинка, це десь тут зараз територія Веселинове. Але це моє припущення. Як я щось откопаю і, і до, до розузнаю, то я потім поділюся на каналі. Якщо було каламбурно, пробачайте. Буде щось цікаве, пишіть в коментарях. Надіюсь, що Що нічого не, не, не забув. Все, дякую.